Кого іще, як не цих чоловіків, вітати із Днем автомобіліста та дорожника? Саме вони роблять із найобережніших пішоходів найзавзятіших водіїв. Зі святом тих, хто й десяти метрів не може пройти пішки, надаючи перевагу улюбленій автівці, вітали майстрів виробничого навчання автошкіл Житомирщини, представники міської влади Бердичева та керівники обласної та міськрайонної організації Товариства сприяння обороні України. Традиційно наприкінці жовтня у Бердичеві товариство проводить обласні змагання з фігурного водіння, присвячені святу водіїв та черговій річниці утворення Збройних сил України.
Сьогодні погода, як ніколи, сприяє вашій участі в цих, в цьому чудовому заході. Я, звичайно, хочу побажати всім успіху, перемоги, приємного перебування на Бердичівській землі. Я думаю, це не останній раз. Побажати всім вам щастя, здоров'я вашим родинам. Ну і, звичайно, привітати вас всіх і нас всіх. Ми всі маємо безпосереднє відношення до автомобільного транспорту. З наступаючим вас святом. Побажати успіху вашим колективам, витерпіти, пережити, можливо, ці трошки скрутні часи, фінансові мається на увазі. Все минеться.
Подібні змагання були проведені у вас в районах. Сьогодні прибули, я так розумію, переможці цих змагань. Напередодні Дня автомобіліста і дорожника я кожному із вас хочу побажати міцного здоров'я, успіхів в роботі, відповідних досягнень, пошани на роботі, поваги в родині. Ну, як кажуть, ні жезла, ні гвоздя.
вісімнадцять команд зі всієї області боролися цьогоріч за головний приз – Кубок переможця. На його володаря та призерів змагань чекали дипломи та грамоти. Перше мала отримати краща трійка команд-переможниць, друге призначалося лідерам в особистому заліку. Окрім того, на тих, хто сильніше за колег натискав на газ, вчасно вмикаючи ту чи іншу передачу, вивертаючи руля та не забуваючи при цьому гальмувати, чекали грошові винагороди. Три прапорця у руках кожного із суддів. Махнув зеленим, учасник пройшов етап на відмінно. Жовтим пройшов, але з огріхами. Червоним прохід не зараховано. Що помітно одразу, то це те, що червоні прапорці майже не використовувалися. Завдання на перший погляд не важкі, але це лише на перший погляд. Чи не найбільше труднощі викликав етап під назвою «Колія». Переднє і заднє колесо автівки мало пройти між обмежувачами, не зачепивши жодного з них. По силах цей етап не кожному водієві, ну хіба що висококласному. Не набагато легше було заїхати на умовну стоянку. Автопрофесіонали нарекли її тещиним язиком, тож якщо взяти до уваги назву, зрозуміло, що зеленого прапорця тут так просто не заробити. Але знаходилися і ті, які навіть з тещою на ти. Це давало відчутний шанс на перемогу команді. Поки один проходив етап, решта зі знанням справи оцінювала кожен рух сімки. Це ж особлива каста, водії. Похвали від них дочекатися не так вже і просто, як і моменту, коли тебе приймуть до кола справжніх профі.
Для этого нужна какая-то изюминка, вот, какое-то рвение, старание.
То есть азарт должен быть. Как в любом виде спорта, так и здесь. Что-то должно быть, вот такое вот, и глазомер тут хороший надо быть, потому что расстояние между фишками очень маленькое. Вот. И тренировки. В первую очередь тренироваться надо, пробовать, не просто так вот с улицы пришел и сел и поехал. Все равно надо, в любом виде спорта нужны тренировки. Вот.
По-перше, тут треба обережність, акуратність, завжди бути внимательним на дорогах, бо у нас і дороги, і машини, і так як всі гарно зараз, ви знаєте, їздять, то треба дуже бути уважним. Ну і, по-перше, бути, особливо в водійській професії, треба бути культурним на дорозі.
Водії здебільшого завзято долали усі етапи, доводячи, що посвідчення майстра носять у кишенях недарма. Цікаво, а чи так само вони поводять себе на автошляхах області? Чи значить, що вміння чітко вирулити з уявного гаража, чи вміло здати назад змійкою, вистачає для того, аби безпечно почувати себе на проїзній частині серед сотень інших автівок?
Здесь у нас на автодроме, на закрытой площадке, это вид спорта. Тут э, все, скажем так, маленький экстрим. А на дороге Житомира или других городов, и вообще на дороге этого делать не надо. На дороге надо водить автомобиль спокойно, аккуратно, вот, без всяких вот этих пролетов, проездов, таких быстрых всяких резких движений. То есть дорога есть дорога. И на дороге прежде всего соблюдать правила дорожного движения.
Ми тут показуємо, як кажуть, мастерство, акуратно, гарно проїхати, все. А на вулицях що ж їдуть? Їдуть, є такий простий водитель, що взяв руля, вхватив, газу і куди летить, не знаєш. А тут треба майстерність показати, культуру, акуратно, все, що було, так як треба водителю.
Так, напевне, має вважати кожен водій. Не вірити житомирянам решті водіїв, судячи зі всього, немає підстав, адже і цього разу ті повторили успіх дві тисячі дев'ятого року. Саме житомирська команда перемогла у цих змаганнях. Господарі заходу, бердичівляни, посіли на них почесне третє місце.